Всім привіт! Давно не була в прямих ефірах і сьогодні хочу поговорити з вами про штучний інтелект знову, тому що буду виступати на конференції на цю тему і подумала дати вам досить корисний момент про штучний інтелект, про який чомусь дуже багато фахівців не задумуються взагалі. А взагалі я планую провести таку <laughs> рубрику, яка називається «Вмикати голову» для фахівців, які там створюють контент, або самостійно ведуть свої соцмережі, або є діджитал-фахівцями, тому що я бачу, як величезна кількість фахівців, які надають послуги в сфері діджитал, працюють дуже-дуже шаблонно, і мене це трошки тригерить. Але з чого хочу почати? Хочу почати з того, що покажу вам опитування, яке я провела зараз одну хвилинку нещодавно в групі, яка є групою для копірайтерів. Боже, і я настільки була вражена відповідями, тому що це фахівці, які в першу чергу повинні розуміти цінність штучного інтелекту, але, на жаль, ні. Я в копірайтерській групі, чудова група Facebook «Українські копірайтери», прям, якщо ви не підписані і якось пов'язані з текстами, дуже рекомендую. Я зробила там опитування з наступним формулюванням. Чи стали ви як фахівець заробляти більше завдяки використанню інструментів штучного інтелекту? Ну і ось вам вибірка. Не знаю, скільки тут учасників взяло участь, але там плюс-мінус близько сотні точно. І що мене вразило, це те, що найбільша кількість голосів набрав варіант «Ні, вважаю, ніхто не зробить краще за людину». При тому, що тут серед варіантів було, що так, я можу виконувати більш ресурсоємні дорогі задачі, так, я можу працювати з більшою кількістю клієнтів, а ще був варіант прискорюю процес виконання певних завдань. Тобто вже це не про гроші, але відповідно про штучний інтелект. І чи насправді ніхто не напише краще за людину і ніхто не зробить краще за людину? Давайте покажу вам простий приклад. Треба розуміти, що я вмію писати дописи добре, якісно, швидко, сама руками, тому що роблю це багато років. І написати допис просто з голови у мене займає там 5-7 хвилин, досить швидко. І саме тому, наприклад, у тому ж Фейсбуці у мене дуже велика кількість хибодруків, помилок і так далі, тому що я пишу в потоці. Але я знаю, що більшість ні, <laughs> і далеко не всі вміють писати дописи. До речі, написання дописів, якщо ви навіть хочете цьому навчитися самостійно, це навичка, це не талант. Тобто я не народилась така прикольна, да, з таким талантом писати дописи, це навичка. І їй дійсно можна навчитися, якщо розуміти, за якими принципами працює копірайтинг, за якими принципами взагалі пишуться тексти в інтернеті, да, давайте так це називати. І прикол в тому, що штучний інтелект може написати допис набагато краще за мене, за моїми ж думками. Тобто я прям для себе порівнювала дві задачі. Зараз я вам покажу, що я з чим порівнювала. Я свої думки вивантажую кудись в замітки і потім на їх основі пишу дописи. І я або роблю це сама, або делегую це штучному інтелекту. І просто, щоб ви розуміли, з чого може штучний інтелект зробити що. Я вам показую зараз свої нотатки. Просто ось я вирішила посеред ночі написати з голови, що я з цього приводу думаю, щоб це потім розкрити в допис. Схожу ще на одні курси, тоді почнуть купляти. Ну, це насправді такий головний біль дуже величезної кількості фахівців. Це така собі форма прокрастинації, коли вам здається, що ще одні курси з підвищення кваліфікації принесуть вам клієнтів. Але ні, <laughs> я про це багато говорила у різних відео на Ютубі, у себе в дописах і так далі, тому що ваша професійна кваліфікація взагалі жодним чином не пов'язано з тим, чи вмієте ви продавати. А для того, щоб заробляти гроші, треба що? Не бути найкращим фахівцем. Хоча, ну, бажано бути хорошим фахівцем, але не обов'язково бути найкращим і знати все. Ніхто не знає всього, я в тому числі в своїй професії не знаю всього. Але якщо ви вмієте продавати, не боїтесь цього, пропрацювали оці свої всі упередження, які там у вас в голові є про сором, страх і таке інше, то тоді ви замість того, щоб піти на курси, які типу підвищать вашу кваліфікацію, ви точно свідомо оберете як мінімум піти на курси, які навчать вас продавати ще краще, які навчать вас автоматизувати якусь частину рутинних задач, щоб ви вивільнили свій час на життя. Розумієте? І ось там плюс-мінус про це у мене були думки, я їх отак вивантажила просто, бачите, тут з помилками, взагалі, ну так от, одним текстом. Що далі я зробила? Далі я пішла до свого улюбленого Клода і поставила за моїм алгоритмом йому правильну задачу. Тут важливо розуміти алгоритм, тому що дуже багато на Ютубі рекламують різноманітних промптів, да, запитів до штучних інтелектів. І Більшість фахівців, які досі не зрозуміли, як працюють нейромережі, вони в ці запити, не думаючи, знову ж таки, мислячи шаблонно, просто копіюють, вставляють там в ChatGPT, в Claude, в Gemini, в інші нейромережі, отримують не дуже гарний результат і такі: ніхто не напише краще за мене. Ні, ну дійсно, якщо не включати голову, якщо ти працюєш з новим інструментом і не розбиратися, як він працює, щоб ви отримали найкращий результат, згодом отримували його дуже швидко, то, звісно, ніхто не напише краще за вас. Але ж питання в тому, що штучний інтелект для фахівця, особливо для людини, яка пов'язана з діджитал, маркетингом, з текстами, це в першу чергу помічник, це інша голова. Знаєте, коли я дуже багато років казала: Боже, де б мені взяти б ще одну людину, яка мислить, як я. Зараз вона в мене є, і це не людина, це штучний інтелект, це неймовірно круто. Тому що я вам зараз покажу результат, який завдяки штучному інтелекту я отримала з оцієї замітки. Я ось цей допис, я дам на нього посилання, потім під відео зможете почитати, порівняти, але просто я вам покажу об'єм, структуру і, що найприємніше, <laughs> коментарі, які, звичайно, я отримала від людей, які відповідали на заклик до дії у цьому дописі. І це ще не все, тому що якщо ви думаєте, що штучний інтелект може вам просто допомогти швидше писати дописи, то ні, це не тільки так, тому що, наприклад, я зараз, у мене готується курс, вже ось-ось я його випущу по автоматичним воронкам продажу за допомогою нейромереж, тобто за допомогою штучного інтелекту можна пройти абсолютно весь шлях від маркетингового аналізу і складання сценарію для воронок продажу в соцмережах до їх технічної реалізації. Це дуже швидкий процес. Але я не це хочу показати вам як приклад, тому що для того, щоб цей курс запустити, мені треба було створити лендінг. І я за своє життя написала дуже велику кількість текстів для лендінгів. І я така, коли мені треба було це зробити, думаю, сіла і така: блін, Надя, це ж скільки часу ти на це витратиш, а там піти замовляти у копірайтера, це насправді ще більше часу, дуже часто буває, тому що з копірайтером досить от цей зворотній зв'язок буває неорганізованим, тому що вам ще ж треба по часу пересіктись, по відключеннях світла у ваших містах і все інше. Я така думаю: стоп, Надя, штучний інтелект, давай зробимо експеримент, тому що прості лендінги там для безкоштовного вебінару або для там якогось лід-магніту я робила зі штучним інтелектом раніше на там 3-4 екрани, це дійсно просто, буквально 20 хвилин і все готово, якщо є структура, а структур в інтернеті повно, да, і, до речі, сам штучний інтелект може запропонувати. Але цей раз я вирішила поставити собі задачу зірочкою і за допомогою штучного інтелекту зробила лендінг на 14 чи 15 екранів, 14, здається. Величезний лендінг. Я вам трошечки його покажу, а Дам також посилання, кому цікаво, може хто на цей курс захоче, або подивитись, який результат у вигляді лендінгу можна отримати за допомогою штучного інтелекту. Тобто ось цей лендінг величезний, весь, на там 90, більше ніж на 90%, він насправді написаний за допомогою нейромереж. Зокрема, Клода в першу чергу. Через те, що я транслюю екран, трошки підторможує і довго вантажиться сама демонстрація, але я дам тут посилання. Підете просто подивитись, тому що тут, ну, насправді він дуже-дуже-дуже-дуже великий, об'ємний, масштабний, і більш того, навіть його дизайн мені допомогла зробити нейромережа конструктора лендінгів. Да, це в моєму випадку це Elementor, у них також є інструмент штучного інтелекту всередині, який допомагає дуже швидко робити дизайн. І ось в чому, ну, головний прикол, в тому, що величезний текст для лендінгу я зробила менш ніж за 5 годин. Це від маркетингового аналізу, створення структури до повністю наповнення цього лендінгу текстом. І просто, щоб, ну, подивіться, як це виглядає, отут тут буде посилання десь отут в результаті. І просто сядьте, якщо ви там навіть є фахівцем, дай Боже, щоб зараз це подивились фахівці-копірайтери, і задайте собі питання, а ви самостійно краще за який час напишете, і чи потрібно вашим клієнтам оце краще за кілька тижнів, аніж ось такий класний результат за 5, ну, добре, 10 годин, навіть якщо ви цього ніколи раніше не робили. Тому я вважаю, що штучний інтелект, він, можливо, і не напише краще за людину, якщо це людина неймовірно досвідчена, супер круто розбирається і в темі, і є просто неймовірно крутим фахівцем по збору інформації, да, і так далі. Але він точно буде дуже крутим помічником для людей, які, ну, не є супер-мега-професіоналами. А таких реально абсолютна більшість. Я б сказала, 98% точно. Більшість з вас, абсолютно, хто зараз дивиться це відео, це ви. Навіть якщо ви вважаєте, що ви супер-мега-професіонали, зніміть свою корону, поставте її поруч і спробуйте. Там є у мене досить велика кількість відео, які показують, як правильно з штучним інтелектом спілкуватись для того, щоб отримати класний результат. Буду дуже вдячна, якщо ви поставите лайк цьому відео, якщо ви згодні з тим, що йти в ногу з часом – це взагалі нормально, тому що зараз відмовлятись користуватись інструментами штучного інтелекту – це те саме, що там 20-30 років тому відмовлятись користуватись пральною машиною, тому що ніхто не випере краще, ніж мої руки. Або як бухгалтери відмовлялись користуватись комп'ютерами і рахували на щотах, як це правильно <laughs> називається, навіть не на калькуляторі. Тому що ніхто не зробить краще за мене. Просто подумайте над тим, що якщо ви не почнете це робити зараз і не почнете ці навички в собі розвивати, то за 2-3 роки і, блін, швидше, набагато швидше, ваші навички застаріють, і ви просто будете неконкурентно спроможні. І тоді вже питання про те, що чому вам треба буде вчитись, підвищувати свою кваліфікацію або йти вчитись продавати, в такому випадку вже як би ви не вчились продавати, вам це не допоможе. Тому, будь ласка, давайте будемо включати голову, вмикати голову і робити те краще, що ми можемо робити для себе і для інших людей як фахівці. Дякую вам за те, що ви вислухали сьогодні.